Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно.
Турбозаври вперед!
Турбозаври вперед! Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед!
Турбозаври!
Сенсація! У лісі неподалік від міста туристи помітили величезну тварину, схожу на динозавра.
Дурниці, таке придумають. Але про всяк випадок ваш тато разом з іншими чоловіками сходить у ліс і пошукає цю незвідану тварину.
Треба попередити турбозаврів. Дякую, бабусю.
Бабусю, дякую.
А ти сьогодні побудь зі мною. І ось знову кашу не доїв.
Їх тут немає.
Невже знайшли?
Не могли так швидко.
А? О, ось ви де. Ми вас шукаємо. Вам треба рятуватися.
А що сталося?
Вас бачили люди, вони налякані.
Вони прийдуть вас шукати. Може, поки в сусідній ліс підете?
Куди ж ми підемо? Тут наш дім.
І вже багато тисяч років.
Так. Катю, а давай скажемо дорослим, що динозаври безпечні.
Та хто ж нам повірить? Нас просто більше не пустять у ліс.
Не можна людям про нас знати. Ми довго ховалися і продовжуватимемо це робити.
Я зрозумів. Ми налякаємо дорослих, але не по-справжньому. Зробимо іграшкового динозавра.
Ти думаєш, дорослі злякаються іграшки?
Подумають, що дядько сприйняв його як справжнього.
А що, здається, Петрик добре придумав.
Ви дійсно вважаєте, що ця істота може когось налякати?
Що тобі не подобається, Траку?
Більше схоже на невинне звірятко. Якщо зробити його гумовим, можна купатися з ним у ванні.
Ти хочеш запропонувати щось інше?
Робити треба тиранозавра!
Чому?
Чому це?
Ще чого?
Годі вам, хай буде тиранозавр.
Яка краса! Ха! Ось тепер буде страшно. Не-не-не-не, з чого ж створите мене ви?
Хм.
А! Ну, звісно ж, з бурелому. Ми ж у лісі. Озирніться довкола, і ліс стане чистішим.
Правильно, Катю, ти геній!
Хе, з бурелому. Хе-хе-хе.
Турбозаври вперед!
Агов, дивіться!
А?
А чому ти не допомагаєш?
О, я буду кориснішим у вигляді моделі. Е. Е. Вилити я. Е. А ну не псуйте. Е. А, о!
Хм, знайшли страшного звіра. На лісовій галявині стояв. Хтось зробив з дерева скульптуру, а туристи вирішили, що це динозавр. Тато з друзями привезли скульптуру в місто і встановили на площі.
У нас все вийшло.
А... М. Ха. М. М.
Угу.
Треба траку показати. Йому сподобається. Тисни кнопку підписатись і будемо бачитися частіше. Бабусю, а ходімо за грибами.
І за ягодами.
Ідіть без мене. Щось на городі я сьогодні втомилася. А, а от Іполіт з вами зібрався.
Угу. Петрику, а давай організуємо доставку грибів і ягід у наше селище. Адже багатьом ніколи йти за ними в ліс.
Точно! І турбозаври нам у цьому допоможуть. Біжімо до них.
Що ж, ідея дуже хороша. Ми з вами. Правда, друзі?
Тоді всі за грибами та ягодами. Оце так! Тут на все місто вистачить.
Ось я теж смачний гриб знайшов. Сам би з'їв, але совість не дозволяє. А!
Ой. По-перше, Зере, мухомор не їстівний. А по-друге, нам треба збудувати склад для зберігання багатства.
Правильно, Булю. Тільки спочатку давайте складемо план будівництва. Тут буде конвеєр, тут упаковка, а ось тут завантаження. Все ясно?
Все ясно. Для будівництва нам знадобляться колоди, каміння і ялинові гілки. Ми з траком будуємо фундамент, тор'янки, стіни і дах. Турбозаври вперед!
А ми поки тут грибочки постережемо, а то раптом їх хтось з'їсть. Хм. Ам?
Хороший склад вийшов, надійний. Тепер можна зайнятись упаковкою, а потім і доставкою.
Але як ми їх доставимо до селища?
А це вже завдання для Зера і До.
Багато класти не треба, бо важко буде. Навіщо так багато? Ви, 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 ви що?
Як тобі не соромно, Зере? Кошики треба заповнювати повністю.
Та будь ласка, побачимо, хто швидше до селища добереться і кошики роздасть.
Щасливої дороги, друзі!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ха! Мабуть, досильно відстала. Можна перепочити і підкріпитися. А, м, а?
Що сталося, Зере? Потрібна допомога?
А я це я перевіряю, чи їстівний гриб. Може, це мухомор.
Сам ти мухомор. Мухомор червоний із білими цятками. Наздоганяй.
Ось тобі і відстала. Е, е, До, зачекай мене! Е?
Сюрпризи з лісу. Ой, та тут гриби, ягоди. Який приємний сюрприз. Дякую.
Киш, киш! Я спізнююсь. Е? Е? Ой, будь ласка. А? Е? О, чудеса! Справжній грибний дощик. Це не чудеса, а швидка і надійна доставка дарів лісу до вашого столу. Насолоджуйтеся, а я дуже поспішаю додому. А! Ой. Дякую, До. Я так поспішав тебе обігнати, а ось що вийшло.
Я і сама люблю швидкість, але іноді поспіх поганий помічник у справі, Зере. Краще не поспішати, а зробити все акуратно і правильно. А тепер додому.
Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись.
Шкода, що дощу давно не було, квіти сохнуть.
Бабусю, дивися, які хмари. Дощ обов'язково буде.
Ой-ой-ой, це не просто дощик, а справжня гроза. Петрику, Катю, негайно заходьте в дім.
Ні, спочатку треба зібрати усі яблука. Хм, ти маєш рацію, іду, іду.
Що з тобою? Грім – це всього лише звук, і його не варто боятися. Ось блискавка – зовсім інша справа.
Тому що некерований електрострум небезпечний. Блискавка може спричинити пожежу і завдати шкоди людині. Ми в школі проходили.
Гадаю, гроза вже закінчилася. Ходімо гуляти.
Зачекай, мені здається, я бачу, як у лісі щось горить.
Де?
Поглянь, туди ще недавно вдарила блискавка.
Бабусю, ліс горить.
Зараз наберу пожежників.
До приїзду пожежників треба спробувати зупинити вогонь.
Згодна, але ми не впораємося з ним самотужки.
Тому вся надія на наших друзів. Нам потрібна ваша допомога, щоб зупинити пожежу.
Завдання дуже складне.
Складне, але немає нічого неможливого. Тут розташований ставок, і якщо провести канал ось так і заповнити його водою, вогонь не зможе йти далі.
Гм.
А що, як твій план не спрацює? Вогонь може підійти до міста. Треба попередити людей.
Бери до і об'їжджай сусідів, щоб вони були готові, якщо знадобиться евакуація. А ми займемося каналом. Турбозаври вперед! Торе і Булю, ви копаєте канал. Ти з цього боку, ти з того.
Тут багато сухостою і зламаних дерев. Якщо на них потрапить хоч одна іскра.
Траку, збирай сухостій. Анкі, відвези колоди подалі від вогню.
А мені що робити?
А ти стеж зверху, куди рухається полум'я.
М. Вітер дме в наш бік. Вогонь уже близько, на північному сході.
Де-де?
Траку, не відволікайся.
Дякую, Катю. Я приготую все на випадок евакуації.
Го...
Ми вже все приготували.
Отже, пожежа, так? Е, я навіть яблука зібрати не встиг. Ех, добре, що вже поробиш. А ти молодець, що ходиш і всіх попереджаєш. Правда, молодець. Хвалю.
Це про всяк випадок. Може, пожежу все-таки вдасться зупинити.
Ура! Ми впоралися!
Тому що ми команда.
Команда друзів.
Які кадри! Які вийшли кадри! Вогонь, дим, всі канали риють. А? Тільки мене на них немає.
Звісно, ти ж знімав.
А? Так, а ось і пожежники. Зараз усе загасять. Треба встигнути. А? А?
Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів.
Що ж робити? Так, так, я чекаю. Не може проїхати машина. Після нічної бурі дорога завалена деревами, а мені так потрібно в місто. Іполіте.
Катю, біжімо до турбозаврів. Треба розчищати дорогу.
Ця буря – справжня сенсація. Вітер, грім, блискавка, ти диш, дерева падають.
Так, дорогу завалило. Бабуся не може поїхати в місто.
Я полечу, все з'ясую, а ви збирайте команду. На дорозі дев'ять дерев, одне дуже велике. А ще там глибока калюжа, і річка пошкодила місток. Його треба полагодити.
Роботи багато. Потрібні Тор і Трак.
Вони сплять. Як дощ почався, вони.
Доведеться розбудити. Торе, Траку.
Хе-хе, їх навіть грім і блискавка не розбудили.
Що ж нам робити? Без них ми не впораємося.
Є спосіб. Турбозаври вперед! Ось, вся команда в зборі. І тепер всі разом. Турбозаври вперед!
Так, вони ще не прокинулись. Ха, ось що буває, коли підняли, а розбудити забули.
Я зовсім не спав, я задумався.
Це добре, Траку. Гаразд, берімося до роботи.
О, листячко.
Торе, Торе, ти що? Нас можуть побачити.
Скільки часу нас немає вдома?
Та чимало. Бабусі треба їхати. Булю, ви можете швидше.
Звісно, до роботи. Турбозаври вперед! Торе, треба розпиляти цей стовбур. Траку, звільняй дорогу. Анкі, Зере, ми їдемо ремонтувати міст.
Нам треба до бабусі. До, зможеш попрацювати таксі?
Найшвидше і найстильніше таксі до ваших послуг.
Для мене немає перешкод.
Не хвилюйтесь, дорога скоро буде вільна.
Угу. Бабусю, хочеш поїхати на безпілотному таксі?
Ще пак. Але чи зможу я проїхати?
На цій машині зможеш.
Траку, заміни зіпсовані опори мосту. Фу. Вони їдуть. Траку, ховайся.
Чудово попрацювали.
Міст став як новенький.
Так, тепер сто років простоїть. Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше.
На одній з ділянок центральної траси проводяться ремонтні роботи. Через це всі дороги забиті автомобілями.
Ой, о,
Та годі тобі.
Ой, бабусю, що сталося?
зуб розболівся. А,
Треба негайно їхати до лікаря.
а, я спізнилася на автобус і на дорогах тиснява. Тепер я нікуди не встигну.
Бабусю, не хвилюйся, до лікаря встигнемо.
Угу.
М?
Чудово.
Угу.
Чудово. А, а от зараз гірше.
Ой. О?
Але все одно добре.
О.
Ти талант.
Нашій бабусі потрібна допомога.
А?
Треба швидко відвести її в місто до лікаря.
Відвеземо не тільки швидко, а й стильно. М?
Ваш повітряний навігатор завжди готовий.
О, о, о. У, о, що ж це таке? Е, в місто зібралися? Так, так. А хто поведе машину?
Дійсно, а хто поведе машину?
Не хвилюйся, бабусю. Машина самокерована.
А і чого тільки не придумають. О, ой, о,
Е, е.
а.
Жодних проблем. Просто рухайтеся за мною.
Ех ти, розвідник. Жодних проблем.
Але з повороту не було видно. <clears throat> Жодних проблем. Нам всього лише потрібне підкріплення.
Я ж казала, дорожні роботи, тиснява, зуб.
Не хвилюйся, ба. Зараз усе буде.
Злізай, упадеш.
У нас проблеми. Затори. На дорозі яма. У бабусі зуб.
Друзі, потрібна ваша допомога. Турбозаври вперед! Булю, ти згрібаєш ось цю купу піску. Торе, ти копаєш траншею. Траку, ти прибираєш з дороги ці труби і вкладаєш їх у траншею. Анкі, ти повинен встановити на труби бетонне перекриття. Почали!
Е?
Вперед!
О, ні. А мені подобається, мені подобається це. Ура! Вперед! Чудова машина. Ось, діти, мій фірмовий медовий торт.
Ура! А класно ми з'їздили до зубного, правда?
І зуб зовсім не болить. Яка мила рожева машинка.
Алло, алло, гараж? Пришліть мені завтра самокероване таксі. Рожеве. Що? Що? Як? А?
А?
О-хо-хо!